Ви будете глядачами інтелектуального шоу «Хто зверху?». Глядачів прошу тишини, адже за викрики та підказки будуть відніматися бали командам.
Доброго дня, пані та панове! Вас вітає інтелектуальне розважальне шоу «Хто зверху?».
Хто розумніший, чоловіки чи жінки? Уже тисячі років людство шукає відповідь на це запитання. Та сьогодні ми переконаємося у тому, що дівчата не лише найчарівніша половина людства, а й найрозумніша.
І сама наївна, адже відмінницями в школі є завжди дівчата, а керівні посади та депутатські крісла зазвичай займають чоловіки.
Ти знаєш, а я все одно переконана, що найрозумніші дівчата. І сьогодні ми переконаємо у цьому усіх присутніх у залі. Тож давайте запросимо учасників до нас у зал. Зустрічайте! Наталя, учениця восьмого класу. Добра, весела, симпатична дівчина з характером. У вільний час любить малювати. Тетяна, учениця дев'ятого класу, стверджує, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Наступна наша учасниця відповідальна, цілеспрямована, знавець своєї справи, майбутній професійний фотограф Анна, учениця десятого класу. Та, звичайно, я, красива і просто неперевершена Христина, учениця одинадцятого класу.
Ми дуже раді, що у дівчат така сильна команда, але й команда хлопців нічим не гірша. Зустрічайте! Олександр, учень восьмого класу, веселий і впевнений хлопець. Любить багато говорити та займатися спортом. Завжди прийде на допомогу. Має багато друзів. Без спілкування з ними не може провести жодного дня. Наступний герой щирий, розсудливий та творчий. Добре володіє комп'ютером, вірить у власні сили і з ними рухається лише вперед. Дмитро, учень дев'ятого класу. Мар'яна, учень десятого класу, каже про інших тільки ті слова, які хотів би почути на свою адресу. Життєве кредо «важко не значить неможливо, значить, довед... значить, що доведеться попрацювати». І нарешті я, веселий та артистичний хлопець.
Який любить футбол та музику і вважає, що для того, щоб виграти, перш за все потрібно грати. Міша, учень одинадцятого класу.
Так, суперники у нас гідні поваги, але у нас ще є й верховний суддя цієї неперевершеної гри – пан Справедливість.
Мені слово. Ну, я думаю, що без мікрофону мене буде добре чути. Хотів би е, побажати перемоги, ну, олімпійську, в принципі. Головне не перемога, а участь. Але все-таки побачимо, хто інтелектуальніший, хто красивіший, хто кмітливіший. Тому перемоги сильнішому.
Тобто нам, дівчатам.
Дякуємо, пане суддя. Дуель поставить все на свої місця. На шляху до перемоги у кожної команди є шість конкурсів та фінальне завдання. Кожен кор- конкурс оцінюється у два бали, але команда-переможець у кожному конкурсі може поповнити свою скарбничку ще на один бал, якщо зможе розв'язати бонусне завдання.
Дякую. Я впевнена, дівчата наберуть максимум балів і дістануть можливості подвоїти попередню кількість балів у фінальному конкурсі. Все зрозуміло? Починаємо!
Дівчата, але ж нуль не подвоюється. У вас у нас залишилась одна незавершена справа. Хто починає перший раунд?
Дівчатка, ми знаємо, що у нас немає проблем з інтелектом. Доказом цього стане наш перший конкурс «Збери літери».
По одному балу. Бонус для вас там є. Один бал бонусний, але це після того, хто виграв.
Дівчатка, не лякайтесь, я буду тримати за нас кулаки. Зберіться, будь ласка, правила наступні. Команда суперник зачитує питання. Дівчата їх відгадують і вибудовують слова з літер, які в них на аркушах. Треба рухатися і швидко переміщатися з літерами. Слово складаємо зліва направо, так, щоб глядачі змогли його прочитати. Команда, яка склала більшу кількість слів, отримує два бали, команда, яка склала меншу кількість слів, нуль балів.
Три, два, один. Час пішов.
Дівчата, у вас дев'яносто секунд на вирішення цього. Отже, перше питання. Її хотів з'їсти павук, а врятував комар. Добре. Далі. Перший чоловік на землі. Добре. Третє. Інша назва слова безлад. Є. Наступне. Жіноча істота в колоді карт.
Час завершено.
Ну що ж, прийшов час хлопців виконати своє завдання.
Нагадую ще раз, дев'яносто секунд. Думайте швидше. Отже, перше, вона буває рослинна, земна та головного мозку. Друге, що нас катає взимку? Третє, місце в кінотеатрі, де можна придбати квиток, в магазині там оплачують покупки. Є. Четверте, її заплітають дівчата. Торгівельна компанія, яка виробляє телевізори, магнітофони, телефони. Nokia, Samsung. Нема. Наступне. Вона буває Божою. Його косять на зиму.
Є.
Пане суддя, вам слово.
Такого титулу ще в мене не було. Отож, за підсумком першого конкурсу, дівчата дали чотири правильних відповіді. Хлопці шість. Два бали дістаються команді хлопців. Ну, п'ять, але бідно, вони перемогли в даному конкурсі хлопці, вони отримують два бали за даний конкурс. Привітайте їх!
За те, що вони перемогли, хлопці, вони отримують бонусне запитання. У млині було вісім мішків. На кожному мішку сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом. Скільки тепер стало ніг? Дві. А що це означає? Молодці.
Отож, після першого конкурсу з додатковим запитанням, бонусним запитанням, у дівчат нуль балів, у хлопців три.
Ми переходимо до наступного конкурсу, який називається «Жінка чи чоловік», де команда показує свій сукупний інтелект. Ми будемо ставити запитання, і за дев'яносто секунд команда має дати якомога більше правильних відповідей. Відповідь має бути лаконічною: чоловік або жінка. Зараз ви, ми, ви продемонструєте, як ваші знання допоможуть вам. Команда, що дасть більше правильних відповідей, отримає до своєї копілки два бали. Команда суперниця не отримає нічого.
Я думаю, ви не проти, якщо розпочнете перші. Отже, дорогенькі хлопчики, ваш час пішов.
Але не дев'яносто, а шістдесят. В другому раунді. Отож, слухайте уважно.
Хто це? Марко Вовчок. Кого більше в шостому класі, дівчат чи хлопців? Хто з героїв народних пісень пояснює своє небажання працювати порваними чоботами? Кому належать слова «Без надії сподіваюсь»? Хто найчастіше отримував Нобелівську премію? Кого в світі більше, чоловіків чи жінок? Жінок. Керівник Острівського ен ве ка. Чий мозок важчий, чоловічий чи жіночий? Чоловічий. Заступник з виховної роботи в Острівському ен ве ка. Встигли на всі питання. Так, отже, дівчата. Валя у фізруку. Жінка чи чоловік? Якого роду країна українців? Перший президент України. Президент нашої школи. Яке дерево являється символом Нового року? Від кого Тесей отримав нитку, що вивела його з лабіринту? Кого більше в нашій школі – вчителів, чоловіків чи жінок? В п'ятому класі більше дівчат чи хлопців? Хто перший полетів в космос? Все.
Там неправильно перше. Фізруку сказала, що хлопець, а вони сказали дівчина.
На дівчину яку більше.
Одне правильно сказав, а решту я не знаю.
Я не знаю, може, я неправильно сказала.
Перше вони взагалі неправильно сказали.
Ти знаєш?
Фізруку Валя це хлопець? А вони сказали хлоп.
Валя, дід.
Хлопець.
А.
Хлопець. То що в школі вусатий такий ходив, то хлопець.
Коротше, не знаю. Коротше, я не знаю.
А не дівчина. Валя, легко сплутати цей хлопець і дівчина.
Слово судді.
Отож, другий корпус, чоловік або жінка, обидві команди вклалися в час і, і дали однакову кількість правильних відповідей. По вісім.
О.
Тому ми вам даємо по бонусному питанню. Отже, перше до хлопців. Що було завтра, а буде вчора? Сьогодні. І дівчата. Що з під... Що підняти з землі легко, але важко кинути далеко?
Хлопці повчать. Правда?
За результатами бонусних питань перемогли хлопці, адже вони дали нам правильну відповідь, і тому за результатами конкурсу хлопи, жінка чи чоловік отримують два бали хлопці. Привітайте, будь ласка.
Наступний конкурс «Відгадай мелодію». На конкурс я запрошую Діму.
Діма.
Що вони будуть робити?
Угадай мелодію.
А, інтересно, що це за мелодія?
Ти уважно слухаєш мелодію. Ти уважно слухаєш мелодію, а потім за допомогою міміки і жестів показуєш своїй команді цю пісню. Хлопці повинні вгадати назву пісні.
Цей раунд сто двадцять секунд. Протягом ста двадцяти секунд.
Відійди далі. Питання хлопці ставлять.
Хлопці, питання, хлопці, питання.
Жестами, жестами тільки.
Не говорити. Не говорити.
Мене міцно тримає. Я. Що що?
Відгадала. вісімнадцять секунд відгадала. О,
Я ж казала нам таке взяти.
я теж. Я про це більше не думала. Як вона прийшли як в ліс.